Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами знову меню нашим на день. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Із самого початку я курячі крильця залила водичкою і поставила трішки відварюватися. Тим часом нарізаю картопельку, буду сьогодні готувати червоний борщ, так як він найкраще смакує ще зі старої картоплі, тому поки ще вона в мене є, то, думаю, декілька разів ще буду готувати саме червоний борщ. Нарізану картоплю я залила водичкою і зараз буду приступати до нарізання залишків картоплі, які начистила. Нарізаю, це в мене буде картопляне пюре. І пізніше покажу вам, з чим його буду подавати і що буду готувати ще. Цю картоплю також я залила водичкою, поки відставила в сторону, буду нарізати капусту. В мене лишилося трішки молодої свіжої капусти, нарізаю її на шматочки, відправлю в миску, також буде стояти, чекати своєї черги. І я поки займуся зеленою цибулькою, вже старої цибулі в мене загалом не так багато, а ось є молоденька, тому використовую сьогодні її. Також почистила вже бурячок, зараз буду його натирати. Роблю всі заготовки відразу, щоб пізніше можна було зручно все збирати. Червоний борщ у мене в сім'ї полюбляють всі, тому стараюся його готувати якнайчастіше. А знаю, що коли буде молода картопелька, то червоного борща я готувати зовсім не буду, так як він не дуже мені подобається, як смакує саме із молодою картоплею. Поставила я сковорідку на газову плитку, хочу відправити туди заморожені із напівфабрикатів котлети, які я нещодавно готувала. До речі, певно, лишу вам посилання під відео на мій відеоролик із заготовками у морозильну камеру. Дуже зручно готувати наперед і пізніше просто використовувати. На моєму влоговому каналі завжди є така рубрика, як заморозки, заготовки в морозилку, напівфабрикатів. Тому заглядайте, там є цілий альбом із різними ідеями, що можна приготувати і пізніше використовувати. Тим часом м'яско моє вже розділилося, я його вилила весь бульйон, промила м'ясо знову, відправила в кастрюлю, залила чистою водичкою і поставила знову варитися. Тим часом роблю засмажку на борщик, відправила ще в одну сковорідку рослинну олію, туди відправила половину натертого буряка, іншу половину я заховала в морозильну камеру, так як було би забагато. І підсмажила ось бурячок із зеленою цибулькою, так не дуже довго. Забрала із плити, поміняла місцями із котлетами, так як котлети треба перевертати, а ось картопелька буде Моя варитися досить так довго, тому я її поставила далі від краю. Посолила картоплю і зараз ось, коли в мене закипіли курячі крильця знову, то я відправляю туди картоплю нарізану, капусту і лишаю варитися. Тим часом котлети мої вже посмажились, знімаю їх зі сковорідки. Пізніше я ще посмажила ще одну партію, так як однієї нам було замало. Ну і коли вже мій борщик проварився трішки, я додаю туди засмажку з бурячка та цибульки, посолила, цього разу не додавала цукор, хоча зазвичай я у червоний борщ додаю ще і цукор. Ну і проваривши ще трішки борщ, він уже приготувався, так само приготувалась картопля, я її відсідила, додаю туди вершкове масло і переминаю товкачкою. Зазвичай я готую прості такі легкі страви, але іноді ділюся і рецептиками. Сьогодні далі у відео я покажу, як тушкую кабачок. Вже є дуже багато кабачків на нашому базарі і по магазинам, тому, думаю, а така ідея вам сподобається і також спробуєте так само приготувати ви. Ну і я накидаю картопельку, викладаю котлетку, додала свіжий огірочок і ось так їдять у мене діти. Ну і також налила борщик. В мене зазвичай полюбляють обирати, хтось хоче борщ, хтось хоче картоплю. Тому накидала борщ, додала сметанку. І тепер я можу приступати до кабачка, так як в мене вся плита майже була зайнята раніше, то саме зараз я приступаю до його. Я його вже промила, відрізала таку частинку, яка вже підпортилась, і нарізаю його на кубик. Відправляю у велику таку сковорідку, в ній і буду його тушкувати. Це дуже зручно, можна, якщо нема такої великої сковорідки, користуватися кастрюлею. А трішки підсмажую цей кабачок на рослинній олії. Тим часом я вже нарізаю цибульку, натираю моркву. Так беру чимало моркви, так як цей кабачок я тушкую саме для себе. Я зараз стараюсь правильно харчуватися, менше вживати картоплі, менше якогось мучного, солодкого, тому побільше овочей використовую саме у своєму раціоні. Діти в мене кабачок не дуже полюбляють їсти. Саме його їм я, можливо, поїсть старша дочка і іноді може кабачка поїсти чоловік. А так, загалом, в основному, я готую його для себе.
Коли кабачок трішки підсмажився, додаю туди заморожений перчик, в мене ще лишився із минулого сезону, додаю сюди цибульку, моркву, це все під кришкою підтушую, перчик розморожується, решта все підсмажується, я це все підсолила, додаю трішки сметани, домашній кетчуп, це все перемішую і також додам сюди чорний мелений перчик. Нічого такого зі спецій не додаю, всі овочі свіжі, дуже смачні, тому, я думаю, ніяких таких спецій сюди додавати і не потрібно. Ну і вже в самому кінці я додаю заморожену петрушку, дуже багато в мене є ще зелені замороженої, тому, думаю, її з часом використати, щоб можна було робити запаси на новий сезон. Ну і коли кабачок трішки ще підтушився, вимикаю його, накидаю, і ось така смакота в мене вийшла. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смаколики, тому заглядуйте в мої альбоми. І всім смачного!